Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене таке відео буде як в'язальний влог. Я б хотіла вам показати нову роботу, джемпер. Бачите, зараз вона ще в мене не закінчена, але є привід е, з вами поспілкуватися і вам показати, що я в'яжу. Зовсім так випадково я купила такі, таку пряжу NAKO Lame Fine. Я купила таких три моточки. Це преміум акрил і тут чотири відсотки, як воно, сім називається, ну ця от блістяшечка. Так, і я в'яжу джемпер для своєї доньки. Цей джемпер на розмір сто двадцять два сантиметри. І дивіться, в'яжу в дві ниточки. Двох мотків мені вистачило, майже вистачило на джемпер. Бачите, ось все, що залишилося від двох мотків пряжі, і в мене рукав ще дві третинки треба дов'язати. Добре, що я маю ще один прозапас. І розмотаю на два клубочки, щоб далі в'язати в дві ниточки. Так, це в мене класичне, класичний джемпер. Я набирала е, горловину, в мене було дев'яносто вісім петель, на спиці три сімдесят п'ять. Далі основне полотно я в'язала спицями номер п'ять. Бачите, прекрасно підходить цей номер. Я вважаю, що на розмір сто двадцять два сантиметри могло би вистачити і двох моточків. Я ще, ну, якщо би я не мала цього третього мотка, я би, не жаліючи, розпускала, бо в'яжеться дуже швидко. Це в мене буквально декілька переглядів кіно зайняло. І я би, він такий свободного облягання джемпер, я би тут зменшила об'ємчик, ось, буквально так. Він би був більш по фігурі, і мені б вистачило два мотка. Так що, якщо ви будете планувати в'язати джемпер, розраховуйте, що вам треба два, і беріть третій моточок, ну, на всякий такий випадок, як в мене. Зараз я вам покажу, які в мене вийшли розміри. Так, верхню частину, ось до середини, я вже провела В Т О дуже м'ягенько. Пряжа розкрилася, я відпарювала праскою.
Вона стала дуже м'ягенька і така приємна, не колюча. Така, ну, суперська. Я ще подумаю, як, як мені краще, ну, все одно пряжа лишається. Може, я тут накладні кармашки дов'яжу, рукавчик дов'яжу. Подивимось. А як донька скаже, що не хоче оверсайз, то будемо розпускати та трохи зменшувати об'єм. Подивимося. Я вам обов'язково зніму відео, як <clears throat> я закінчу в'язання, і ви побачите, як він. Так, тут регланна лінія. Ох, однією рукою трохи важко, але вона йде шістнадцять сантиметрів. Отут це така е, ложна кетльовка. Якщо треба, мені вже десь задавали питання, я зніму окреме відео, як я це в'яжу. Мені здається просто. Тут був вив'язаний росток, ложна оця кетльовка, потім чотири регланні лінії по дві петлі кожна. Прибавки я робила в кожному другому ряду, дивіться, як воно виглядає. Прибавка була з протяжки зроблена. Так, рукавчик я робила убавки таким чином. Коли я вже зв'язала повністю полотно своє, повернулася, підняла на спиці номер п'ять всі петельки. Тут в мене було, було додатково добавлено на подріз п'ять петель. І через п'ять, в п'ятому ряду я дві петлі скоротила, пров'язавши три в одній. Потім ще раз в п'ятому ряду я так же само скоротила, бачите? І ці скорочення їх майже не видно, це безшовне. Безшовно я в'язала. П'ятий ряд, п'ятий ряд, потім десятий ряд, десятий, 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 десять рядів перейшла на резинку, на гумку і в'язала вже без скорочень тут. Гумка в мене три сімдесят п'ять були спиці. десять рядів на гумку також. Взяла так. <clears throat> Ось такий в мене виходить огляд робіт <laughs> моїх. Ну, класно. Тут можна робити аплікацію. Це базова модель, яка потім може бути е, по-різному Різними варіантами ем, прикрашена. Да? Можна робити тут якусь аплікацію. Може, от таке, е, в мене є теж така з люрексом пряжа, яка мені не пригодилася. І може якесь сердечко таке зробити для доньки, або два таких зверху вив'язати накладних карманчика тут. Треба погратися з варіантами. Ну і зараз однозначно буду відкривати, відматувати цей моток, бо ну, ось цілий моток лишився третій. Може, і сумочку окремо можна зв'язати, доньки буде носити джемпер і таку в'язану сумочку до нього. Бо щось треба придумати з цієї пряжі. Ось або залишити на те, що <laughs> на наступний рік будемо перев'язувати, бо діти ростуть і розміри змінюються. Так що отакий я маю виріб. Якщо будуть якісь питання, можете задавати мені в коментарях. Всім бажаю рівних, рівного в'язання, рівних петелечок. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!